В цьому відео переглянемо, як пришвидшити, пришвидшити введення ручне елементів номенклатури і при цьому, щоб вони наслідкували деякі властивості. І так, для того, щоб це зробити, треба використати категорії, тому як категорії мають е, таку властивість, як передавати свої е, заповнені реквізити, деякі, не всі, деякі реквізити передавати е, елементу довідника, який розташований в самій групі. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо без категорії, подивимося, як це робиться. Візьмемо, візьмемо без категорії, створимо якийсь елемент номенклатури. Дивимося, що за умовченням тут стоять штуки, спосіб списання за середньою, ставка там двадцять відсотків, ну і інші там категорії. Тип запас, ну, запас за замовченням у всіх е, створюється. Але отакі дрібнички, щоб їх постійно не заповнювати, можна скористатись таким варіантом, як зміни внести в категорію, наприклад, тип запас, найменування матеріали, одиниці вимірювання в цій гру категорії буде кілограми, буде шаблон етикетки основний, додаткові властивості вносити не будемо, метод списання візьмемо FIFO і ставка П Д В без П Д В. Закупівля у нас буде спосіб поповнити закупівля і країна походження Україна. Зберігання на основному складі, прайс-ліст не міняємо, рахунки обліку остаються, залишаються по замовченню. Записати та закрити. І коли ми створимо новий елемент довідника, у нас от основна облікова інформація, основний напрямок буде FIFO. Зберігання буде на основному складі, закупівлі будуть також. Ну, далі нам залишається тільки внести найменування ось таким чином, і у нас з'явиться новий елемент довідника сіль кухонна. Ну, таким чином можна заповнити і інші матеріали. Наприклад, картопля.
Групи. Для чого є групи? Групи наразі вони просто використовуються для групування елементів довідника між собою, але вони не передають свої властивості, так як якщо змінити групу, там тільки одне найменування, вона тільки утворює, так сказати, папочку. От, якщо перейти до всіх груп, а категорії передають властивості. Ось таким чином ми заповнимо наш довідник. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.